Цей тиждень із нашими брифінгами. Ми, нагадую, з ними в ефірі щодня і говоримо про найважливіші, найбільш актуальні речі, теми, що стосуються України, Сполучених Штатів, Європи і не тільки. Мене звати Остап Яриш, і нагадую, що впродовж цього 30-хвилинного ефіру можете ставити свої запитання у коментарях чи на Ютубі, чи на Фейсбуці, де ви нас дивитесь. Я спробую ці коментарі зачитати впродовж нашого ефіру, відповісти на них, якщо буду мати відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся чи слухаєте «Голос Америки» українською. Завжди нам важливо знати, де є наша аудиторія, ну і де нас чують та бачать. Друзі, сьогодні наша основна тема. Ми поговоримо про візит Ентоні Блінкена до Китаю, де він зустрівся, зокрема, із Сі Цзіньпіном. Також обговорили вони тему України, до цього повернемося згодом. Але на початку хотів я також би розібратися і поговорити про важливі теми, які обговорювалися протягом вихідних, в тому числі ті, що стосуються України. Отже, була низка публікацій в західній пресі, на які я звернув увагу, і доволі вони цікаві. Давайте пройдемося, поговоримо про них. Отже, New York Times насправді написали велику публікацію, велику статтю з інтерактивними матеріалами про, можна назвати навіть розслідування про те, що відбулося у Новій Каховці, і стверджує New York Times, поспілкувавшись із експертами, вивчивши незалежні дані, що радше за все Росія була відповідальна за підрив цієї дамби. Це ті речі, які Україна говорила ще з самого початку, і з найпершого дня говорили українці, що дійсно Росія підірвала дамбу. В західній пресі, ми пам'ятаємо, було неоднозначне висвітлення цієї теми. І от нарешті, по суті, після майже 2 тижнів після підриву цієї дамби, New York Times пише, що дійшли вони все-таки висновку, що дамбу підірвали росіяни. Кажуть вони, що Каховська дамба була спроектована таким чином, щоб вона могла витримати, по суті, будь-яку атаку іззовні, і докази свідчать про те, що все-таки підірвали її із середини. Які докази? Кажуть, що, по-перше, сейсмічні датчики зафіксували вибух саме перед тим, як дамба зруйнувалася. Також очевидці в районі чули вибухи приблизно о 3-й ночі. І незадовго до того, як дамба, по суті, впала, американські супутники розвідки зафіксували інфрачервоні теплові сигнали, які також можуть свідчити про вибух, пише New York Times. Так само вони поспілкувалися з експертами, інженерами, які, в принципі, розуміються на таких схожих конструкціях, і кажуть вони, що жоден якийсь чи зовнішнє пошкодження, чи природні пошкодження, як дехто говорив, не могли би спричинити повного падіння дамби. Тому висновок залишається один: дамбу підірвали росіяни, каже New York Times.
Інше видання The Times, це британське видання, говорить також про те, що знищення дамби в Новій Каховці і екоцид, який це спричинило, це має бути визнаним воєнним злочином. Кажуть ці журналісти, що прорив дамби є руйнівним для навколишнього середовища. Десятки тисяч людей можуть втратити і вже, в принципі, втратили доступ до питної води. Дуже багато людей мусили покинути свої домівки. Ми знаємо і про смерті в тому регіоні. Також пишуть, що рибний промисел знищено, а регіон довкола Нової Каховки, в принципі, Херсонщина південна, може перетворитися на пустелю, пише The Times. І кажуть журналісти, що потрібно визнати це на міжнародному рівні воєнним злочином. І, в принципі, у Женевських конвенціях це чітко прописано, що руйнування цивільної інфраструктури, в тому числі дамб, є воєнним злочином. Ми будемо чекати офіційних реакцій від посадовців чи від лідерів інших країн. Washington Post своєю чергою опублікували колонку колишнього генерала Сполучених Штатів, і який командував військами США у Європі, Бена Годжеса, колонку про контрнаступ. І ми сьогодні знаємо, сьогодні були новини також від українського Міноборони про те, що ЗСУ звільнили восьмий населений пункт, село П'ятихатки Запорізької області, просунулося ще далі на південь. І от Бен Годжес у своїй колонці, коли він аналізує український контрнаступ, каже, що хоча, можливо, західній аудиторії, чи тут у США, чи у європейських країнах хочеться бачити якихось стрімких результатів, чи спостерігати за подіями в реальному часі, знати кожен крок просування українських збройних сил, каже Бен Годжес, що цього не буде і потрібно пам'ятати, що перші повідомлення, коли вони з'являються, ніколи не є такими хорошими або такими поганими, як вони можуть здаватися на перший погляд. Він впевнений, що українці переможуть у цьому бою і контрнаступ буде ефективним, але каже Бен Годжес, що літо, ймовірно, буде довгим і важким, тому треба набратися терпіння і наскільки успішним контрнаступ був, судити ми не зможемо ще досить довго, каже колишній генерал. Він також припускає, що хоча контрнаступ, вочевидь, почався, він не думає, що основний удар вже відбувся. Він вважає, що це ще все попереду, і українські збройні сили, українське командування має план, який не хочуть вони розкривати із зрозумілих причин. І вони намагаються зараз шукати вразливі місця росіян, аби ними скористатися. Також, і це дуже важливо, Бен Годжес в кінці колонки підсумовує і каже, що дуже важливим для українського успіху є надання Україні ракет «Атакамс», ракет більшого радіусу дії. Знаємо, що Британія дала Storm Shadow. Зараз багато є закликів до адміністрації Байдена, щоб не зволікав Білий дім і вслід за Британією надав Україні далекобійну зброю. Каже Бен Годжес, якщо Байден, якщо адміністрація каже, що будуть робити все для того, аби Україна досягнула успіху, і вони про це обіцяють, то ці обіцянки потрібно виконувати. І коли йдеться про все для успіху, то має це все включати також і ракети «Атакамс». Каже Бен Годжес, що сподівається, Джо Байден передумає. Ось такі публікації. Я думаю, вони варті уваги в ті публікації, які були на вихідних. Якщо ми говоримо і будемо переходити до інших тем, то ще одна заява важлива пролунала на вихідних від американського президента Байдена. Він, відповідаючи на питання нашого колеги з польського радіо Марека Валькуського, Джо Байден сказав, що не буде спрощувати чи створювати якихось особливих умов для України до вступу в НАТО. Каже, що умови мають бути такими самими, як для всіх інших країн. І в американського президента, зокрема, є низка питань, чи безпечна українська система, чи вона не корумпована. Тому каже він, що Україна зможе ці всі речі довести, і він впевнений, що таки це відбудеться, але не автоматично, і потрібно Україні пройти той самий шлях, який проходять всі інші країни, які хочуть чи хотіли стати в минулому членами НАТО. Ось така була заява американського президента. Своєю чергою прокоментував і можливе запрошення України до Альянсу Єнс Столтенберг, і чого варто очікувати чи не варто очікувати на саміті у липні у Вільнюсі, і можемо послухати зараз його коментар.
At the Vilnius summit and in the preparations for the summit, we are not
На саміті у Вільнюсі та під час підготовки до саміту ми не обговорюємо формальне запрошення. Ми обговорюємо, як наблизити Україну до НАТО. І наразі тривають консультації, і я не передбачатиму результат цих консультацій. Ми згодні з тим, що двері НАТО відкриті. Ми продемонстрували це запрошенням Фінляндії та Швеції. Ми також згодні з тим, що ми заявляли у 2008 році, що Україна стане членом Альянсу. Ми також погоджуємося, що не Росія, а Україна та союзники по НАТО вирішують, коли настав час запросити Україну. Росія не має права вето на рішення НАТО.
to decide when the time is right to.
Ось такий коментар Єнса Столтенберга, генерального секретаря Альянсу. Друзі, дякую вам за коментарі, за вашу активність. І я на початку обіцяв, що ми поговоримо про візит державного секретаря Ентоні Блінкена до Китаю. І про підсумки цього візиту, думаю, поговоримо з Оксаною Бедратенко, нашою журналісткою, яка за ним стежила. І про ці та інші теми зможемо з нею поговорити. Якщо можемо Оксану приєднати зараз до нашого ефіру, то прошу це зробити. Оксано, дякую тобі, що приєднуєшся. Отже, Ентоні Блінкен відвідав Китай, зустрівся із міністром закордонних справ країни, також побачився із лідером Китаю Сі Цзіньпіном. І, в принципі, це була, дехто називає, що ця поїздка могла бути такою підготовчою до того, аби підготувати візит Сі Цзіньпіня до Сполучених Штатів.
Оксано, давай підсумуємо цей візит. Чи, в принципі, виправдав він свої очікування, які ми заяви важливі почули?
Так, Остапе, головне тут пам'ятати, що очікування від цього візиту були надзвичайно невисокі. Сам Блінкен казав, що метою для нього є зменшити ризики прорахунків у співпраці, налагодити канали комунікації між США та Китаєм. Його візит переносився, він мусив бути проведений в лютому. Але тоді, як пам'ятаємо, над континентальною територією США пролетіла китайська куля, яку Сполучені Штати назвали шпигунською. Китай це заперечують, кажуть, що це був збір метеорологічних даних. Однак тоді ця поїздка зірвалася. Тепер же це стало знаменним, тому що відбулася зустріч Блінкена з Сі Цзіньпіном. Сі Цзіньпін, президент Китаю, заявив про прогрес у відносинах. І взагалі сам візит Блінкена – це перший візит високопосадовця США за часів адміністрації Байдена, перший візит держсекретаря США за останні 5 років. І ми бачимо, що звучали також і теми України. Блінкен озвучив те, що, в принципі, повторювали на високих візитах до Китаю посадовці європейські, а саме те, що необхідно, щоб Китай натиснув на Росію, щоб Росія вивела свої війська з України. Це в брифінгу після засідання, після зустрічі з Сі Цзіньпином Блінкен сказав, що він вітає конструктивну роль Китаю у можливому мирному процесі в Україні. Також він сказав, що отримав знову запевнення, що Китай не буде поставляти Росії зброю. І він ще пішов далі і заявив про те, що США просять Китай пильнувати, щоб і технології не передавалися Росії, які там може використати для війни.
For use in Ukraine. We and other countries received assurances from China that it is not and will not provide lethal assistance to Russia for use in Ukraine.
Щодо поставок смертоносної зброї Росії для застосування в Україні. Ми та інші країни отримали запевнення від Китаю, що він не надає і не буде надавати летальну допомогу Росії для застосування в Україні.
We appreciate that, and we have not seen any evidence that contradicts that.
Ми цінуємо це і не бачили свідчень, які б цьому суперечили.
What we do have ongoing concerns about, though, are Chinese firms, companies that may be providing technology that Russia can use to advance its aggression in Ukraine.
Однак нас непокоїть, що китайські компанії, можливо, надають технології, які Росія може застосовувати для просування вторгнення до України, і ми просили китайський уряд дуже пильно до цього ставитись.
And we've asked the Chinese government to be very vigilant about that.
Ось це такий коментар Ентоні Блінкена. Оксано, знаєш, також після Пекіна державний секретар Сполучених Штатів, він поїде до Лондона на конференцію донорів із підтримки України. Що ми можемо очікувати від цієї події, в тому числі, особливо після візиту Ентоні Блінкена до Китаю?
Так, Блінкен заявив, що він поінформує союзників, європейських союзників про результати свого візиту до Китаю. Я говорила з відомим китаїстом у США Елі Вайном, представником Євразійської фундації, і він каже, що в принципі намагання США зараз налагодити відносини з Китаєм не суперечать політиці США з підтримки України. Хоча ми пам'ятаємо, що за буквально декілька тижнів до повномасштабного вторгнення Росія та Китай оголошували про безлімітне, необмежене партнерство. Тепер же, як кажуть аналітики, все більше Путін бачить, що він є молодшим партнером в цій коаліції. Я також говорила з британським аналітиком Тімоті Ешем. Він каже, що Путіна це дуже дратує, ця роль в партнерстві, і невідомо, чи він вже змирився з тим, що він буде молодшим братом Китаю. А Китай, своєю чергою, як каже мені інший аналітик Елі Вайн, хоча і прагне, хоча і підтримує Росію, все-таки не поспішає приходити Росії на допомогу. Зокрема, як Елі Вайн мені сказав, це видно з такого конкретного прикладу, як трубопровід «Сила Сибіру». Зараз Росія намагається побудувати цей трубопровід для того, щоб той газ, який вона раніше продавала Європі, тепер можна було продавати до Китаю. І після того, як Путін з Сі Цзіньпином зустрілися, Путін заявив, що фактично цей проект вже готовий. Водночас сам Сі Цзіньпин утримався і не сказав про те, що буде справді створено цей проект. Елі Вайн бачить у цьому саме вияв оцієї позиції Китаю, в якій є певні нестиковки. Тобто Вайн вважає, що зрештою, можливо, трубопровіди буде запущено, але тільки після того, як Китай отримує найкращу ціну від своєї співпраці з Росією. Китай, як ми знаємо, не засудив відкрито агресію Росії, однак намагається пристати таким миротворцем. Китай представив 12 пунктів мирного плану. Однак, знову ж таки, каже мені Вайн, що цей план – це в основному загальні декларації щодо миру, там навіть не йдеться про те, хто є агресором, хто є винуватцем у цій війні.
Але цей експерт, китаєзнавець, вважає, що такої суперечливої позиції Китай і буде намагатися дотримуватися і далі, тобто через таку спільну ворожість до США Китай та Росія тяжіть одна до одної, і це об'єднання триватиме. З одного боку, з іншого боку, Китай заявляє, що хоче брати участь у відбудові України і спілкується з Україною, спілкується зі США. Ми бачили низку візитів європейських лідерів, а також зараз бачимо візит Блінкена до Китаю. Тобто все це свідчить про таку собі нестиковку, але, як каже Вайн, ця нестиковка скоріше за все триватиме.
I think it's going to continue kicking the can down the road. And I think that that's what we've seen today, and I think that that's what going forward.
Гадаю, вони продовжать зволікати. Це ми побачили і тепер. Китай говорить загальні речі про бажання миру, перемовини, але в кут себе заганяти не буде, не буде ставити себе в положення, коли треба робити вибір.
So China will talk in generalities. China will say, we want there to be peace, we want there to be conflict, we want negotiations.
Китай публічно не засудить Росію. Це не обговорюється.
But China is not going to corner itself.
Китай не хоче, щоб Росія програла.
It's not going to box itself in to which it has to plant a clear flag on the ground.
Китай не буде приймати відверто антиросійську чи проукраїнську позицію. Він буде просувати пропозиції, формулювання та робити заяви, які не будуть зосереджуватися на Росії чи Україні, а зосередяться на Китаю, щоб представити Китай як посередника, що заслуговує на довіру.
So China, just to reiterate, China is not going to come out publicly and condemn Russia. That's off the table. China doesn't want Russia to lose. China is not going to endorse any proposal that is seen overtly anti-Russia or overtly pro-Ukraine.
Але знову ж таки, це складно, бо Сполучені Штати та Європейський Союз сказали Китаю: ми вітаємо вашу роль в тому, щоб тиснути на Росію з метою деескалації, просування мирного плану, що заслуговує на довіру.
It's going to advance proposals, advance language, advance rhetoric that basically present China as proposals are going to focus not on Russia and Ukraine, they're going to focus on China.
Однак, гадаю, якщо Китай продовжить говорити фактично, що Росія може продовжувати робити те, що робить, а Китай не буде зауважувати, ця позиція все більше втрачатиме силу.
They're going to try to present China as the intermediary. But again, it's going to be difficult because I think what a lot of, I think the United States and the European Union will say is, China, we welcome your involvement to the extent that you can that you can exert pressure on Russia.
Однак Китай продовжить зволікати, не підтримувати ту чи іншу сторону, щоб як зберегти пиріг, так і з'їсти його. Але це важко зробити.
Дякую, Оксано. На жаль, у нас ефірний час підходить до завершення. Хотілося б більше детальніше продовжити цю розмову, однак, думаю, в програмі «Час Тайм» ми зможемо це зробити. Оксана Бедратенко приєднувалася до нашого ефіру. Поговорили ми з нею про візит Ентоні Блінкена до Китаю і що він, в принципі, які його підсумки. Друзі, є ще одне запитання якраз з цього приводу. Ральф пише: всіх вітаю з днем здачі Тайваню. Хочу тут, до речі, прояснити. Вочевидь, маєте на увазі коментар Ентоні Блінкена, про який багато зараз говорять в українських соціальних мережах, про те, що Ентоні Блінкен сказав, що Сполучені Штати не підтримують незалежності Тайваню. Цю цитату винесли в заголовки, багато їх поширили, але давайте глянемо на контекст, власне, що саме сказав Ентоні Блінкен і на повну заяву. Там йдеться про те, що Сполучені Штати слідують власній політиці щодо Тайваню, допомагатимуть Тайваню захищатися і проти будь-якої силової зміни статусу кво Тайваню. І от Артур Харитонов, це Український експерт, український активіст, який слідкує за китайською темою, власне, він говорить про те, що США не можуть підтримувати незалежність держави, яка сама не проголошувала незалежність. Тому, в принципі, тут немає жодного відходу від попередньої політики Сполучених Штатів, і США у своїх відносинах з Тайванем ніякої зміни зараз не оголошували і дотримуються тих принципів, які дотримувалися раніше. Друзі, на сам кінець хочу також зачитати і де дивитися і показати один сюжет. Давайте глянемо, бачу, у Києві вітають нас сьогодні. Лодзянівка дивиться, на Позняках переглядають нас також у Києві. Бачу, Виноградів у Закарпатті вітає, Чехія, Варшава, Львів, Чернігів, інші українські та не лише міста. Насамкінець, друзі, хочу показати вам одну історію Мирослави Гонгадзе, насправді про українських пілотів, які вже пройшли випробування боєм і говорять про те, що не буде для них проблемою також освоїти і американські винищувачі F-16 чи інші винищувачі четвертого покоління. Можемо зараз цю історію переглянути.
З моменту вторгнення Росії український пілот-винищувач Ростислав Лазаренко здійснив понад 330 вильотів. Свій перший бойовий виліт він зробив у перший день війни.
Ніхто не знав, яким розміром колона. Мені сказали приблизно 700 одиниць техніки. Коли ми підготувалися на цьому листочку, розписали, куди будемо летіти, я з Сашком переговорив. І як час пам'ятаю, ми вже йшли на літак, і Сашко підходить, каже, Павлович, каже, мені страшно. Я кажу, знаєш, Сашко, кажу, мені теж страшно. Кажу, дуже страшно. Я кажу, але ми маємо це робити. Кажу, хто буде робити? Така, кажу, наша доля.
До ранку 24 лютого 22 року Лазаренко разом зі своїм напарником знищили найбільший російський військовий конвой з Криму. Але Саша загинув, коли його літак збили. Лазаренко пролетів крізь хмару полум'я, але вижив. Відтоді 28-річний герой чи не щодня вилітає в бій проти російських загарбників. Він каже, що його колеги-пілоти готові освоїти високоефективний винищувач F-16 і використати його у бою.
Знаючи своїх, знаючи наших людей, знаючи українців, і я знаю, що якщо ці хлопчаки підуть перенавчатися, поки ми тут будемо продовжувати воювати, то вони не зможуть відпочивати, чисто психологічно не зможуть. Вони будуть робити все можливе, щоб якомога швидше перенавчитися на цю техніку і повернутися. І з посмішкою, коли пустять першу ракету в той Су-35, і скажуть, ну, хлопчики, ми вже працюємо, ми вже в роботі.
Пліч-опліч з Лазаренком воює льотчик-винищувач Олексій.
F-16 will be break Advantages of Russians fighters of Su-35, because F-16 will increase the engagement distance and
F-16 допоможе подолати переваги російських винищувачів Су-35, тому що F-16 збільшить дальність ураження, і ми матимемо можливість знищувати противника на окупованій території України.
Можливо, їм доведеться долати мовні розбіжності, але Олексій каже, що українські пілоти вже багато знають про F-16.
my name is Alexei. I'm about some aircraft systems, about some flights, techniques.
Щодо систем літака, польотів, тактики, техніки, для наших пілотів це не проблема, тому що, як кажуть наші викладачі, треба відчувати літак, і відчувати літак, що українською, що англійською, буде так само.
I think it's not a big deal for our pilots because
Речник ВПС України Юрій Ігнат каже, що пілоти вже розпочали тренування на авіатренажерах.
Ставка на молодих пілотів, які вміють краще спілкуватися з новітніми технологіями, з гаджетами і так далі. Вже, власне, сенсорні екрани, все це є в F-16. Тут треба просто зрозуміти, як воно працює, як дитина грається в комп'ютерну гру. Це ж саме дитина освоює її поетапно. Для того треба деякий час, щоб адаптуватися.
Ігнат говорить, що пілоти готові до тренувань.
Щодо кількості пілотів, список є. Там перша черга, друга черга, третя черга. Командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук особисто приймає рішення щодо направки тих чи інших спеціалістів.
Ми кажемо про сотню, дві сотні.
Ні, ми кажемо про десятки, безумовно. Ми не можемо дозволити собі зараз, дозволити відправити одразу всіх пілотів, з чим ми лишимося. Ми щодня завдаємо десятки авіаударів по них. На радянській техніці, але даємо. Ну, іншого виходу немає. Піхота потребує підтримки з повітря. Якщо її не буде, то будуть гинути більше людей. Тому тут без варіантів. Таким чином, є десятки пілотів там визначені, хвилями поїдуть, можливо, в різні країни, так само, як і інженери авіаційні, які будуть обслуговувати так. Це теж друга складова, яка теж потрібна. Ось. І ті пілоти вже зі знанням англійської мови, молоді пілоти, мотивовані, які поїдуть туди навчатися.
Він додає, що за оцінкою американських експертів, українським пілотам потрібно близько 4 місяців навчання на F-16, на 2 місяці менше, ніж вважалось раніше. Незважаючи на те, що попереду ще багато роботи, вони прагнуть виправдати величезні сподівання, які постають перед ними в Україні та за її межами. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Варшава.